Допомогти адаптуватися до нових реалій в Івано-Франківську відкрили Всеукраїнський пункт об'єднання для внутрішньо переміщених осіб. Підтримку переселенцям там надають волонтери, які також тікали від війни з прифронтових і деокупованих територій. Більше розкаже наша Ірина Некорович.
Допомагаємо посортувати одяг, а саме по статі хлопчик, дівчинка, по розмірам, е, шорти окремо, там брючки окремо, футболочки. Ну, тобто короткий рукав, довгий рукав. Ну і таким чином, щоб облегшити пошук і потребу, коли людина звертається за допомогою.
Тетяна – одна з понад трьох десятків волонтерів, каже, допомагає переселенцям, бо й сама була на їхньому місці. У листопаді жінка переїхала до Івано-Франківська з Куп'янська.
Мала досвід роботи в громадськості, і тому якби мені це дуже до серця допомагати саме людям, яким потребують.
Вже є і перші відвідувачі, як от пані Світлана з Харкова. Каже, змогла подолати усі виклики війни та облаштуватися в новому, незнайомому місті саме завдяки таким організаціям.
Мені не важко, мені гарно. Люди тут дуже добрі, допомогли зразу, відгукнулися і все добре. Допомагають, і я себе такою скованою не відчуваю. Все добре.
Яку ви хочете отримати допомогу?
Я для себе хочу. І хочу для, якби, може, для онука, в мене онук малюк, півтори рочки. Може, йому що попадеться.
У день відкриття переселенцям роздавали продуктові набори, предмети гігієни та новий дитячий одяг. Втім, всеукраїнський пункт об'єднання для В П О не націлений на гуманітарну допомогу. Тут внутрішньо переміщені люди можуть отримати різноманітні консультації, а ще юридичну та психологічну підтримку.
Зустрічаємось з людьми, реєструємо, потреби запитуємо, кого який, що потрібно, психологічна допомога, може, робота, житло. Розуміємо їх потреби, самі такі ж. Житло у багатьох зруйноване, окуповане, нікуди повертатися.
Нині на Прикарпатті зареєстровано понад сто сорок тисяч переселених людей. Усі вони, каже керівниця хабу Тетяна Гоголь, можуть отримати тут найрізноманітнішу інформаційну консультативну підтримку.
Щодо юридичних питань, це перше питання – перевестися роботи. Багато хто працював на державних службах, як перевестися і працювати в нашому місті, а чи як правильно розрахуватися з роботи в окупованому місті. Наступне питання – це є оплати, виплати, точніше, люди не отримують місяцями виплати, куди звертатися, як звертатися. Інколи бувають, ну, бувають абсолютно різні вікові групи, отримати ті чи інші довідки з місця проживання, довідку внутрішньо переселених осіб.
Головне завдання, яке кладуть перед собою волонтери центру, продовжує Тетяна Гоголь, це адаптація переселенців на новому місці, аби вони не почувалися чужими, знайшли роботу, друзів та стали на ноги.
У нас будуть гуртки, Для розвитку дітей, різноманітні, але суто для внутрішньо переселених людей. Тому що вони тут нові, в них, напевно, що немає знайомств багато, немає там підтримки. До нас можна буде прийти, поспілкуватися, пограти настільні ігри, попити чай, з'їсти смаколик і знайти безпосередньо таких же ж, як вони.
Звернутися по допомогу у Всеукраїнський пункт об'єднання для В П О можна у будні з дев'ятої ранку до шостої вечора.